Ми хочемо вам подарувати першу вишиванку, і хай ваша дитина буде в мільйон разів щасливіша, везуча по житті. Хай все у вас буде добре. І хай ваша дитинка буде щаслива.
Дуже, дуже вам дякуємо.
Хай ця вишиванка буде на удачу йому.
Дякую за вишиванку. Хай скоріше буде вже мир в Україні. Це саме головне.
Так, у День вишиванки, який відзначають вісімнадцятого травня, у Рівненському перинатальному центрі немовлятам дарували перші їхні вишиті сорочки. Діана Юськова, матуся новонародженого сина, каже, окрім вишиванки, отримали шаровари та черевички.
Це дуже приємне враження. Я навіть навіть не очікувала, що сьогодні можуть її подарувати в такий день. Вишиванка – це символ нашої України, тим більше зараз такий час складний для нашої України.
Вишиванки породіллям дарують в рамках акції, яку у дві тисячі сімнадцятому році започаткували на Донеччині, каже співорганізаторка Мирослава Кирильчук.
Ми принесли сорок вишиванок і сподіваємося, ну, зрозуміло, що сьогодні сорок дітей не народиться, їх немає у відділенні сорок, але вони розійдуться, тому що, ну, День вишиванки офіційно він в один день, але насправді, ну, це наша друга шкіра. Рівненська письменниця Євгенія Пірог, яка тут курувала акцію в області, доклала ще співаночки до цих вишиванок, тут є мотаночки, перша іграшка.
Матері наші були дуже, так скажемо, вони були розгублені. Вони не розуміли, а чого, а, а що це нам подаруночки, а чого, ой, як добре, ой, як чудово, ой. Ну, це хороша акція. Матері були задоволені, вони були вражені, вони е, отримали масу задоволення. Деякі тут же одягнули на дітей ті вишиваночки. Ну, це хороша, це хороша така акція, це хороша така традиція.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.